Фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіноча фліска тедік, дуже класно. Розмір М. Такий жіночий фліс, свій кардиган. Розмір не вказаний. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічі флісові штани. Розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір 48. Ще один жіночий фліс, розмір 46. Така біленька жіноча фліска на замочку, новенька з бірочкою, розмір 46. Чоловіча флісова безрукавка, розмір S. Плотний жіночий фліс на замку, розмір L. Така чоловіча фліска на замочку, розмір XL. Жіночий яскравий фліс, розмір XL. Чоловіча флісочка, розмір 3XL. Ще один чоловічий плотний фліс на замочку, розмір L. Такий чоловічий плотний фліс на замку, розмір 2XL. Жіноча легесенька фліска, розмір М. Такий фліс теж жіночий, розмір 52. Плотна фліска жіноча, розмір L. Теж плотний фліс на замочку, розмір 56. Такий фліс жіночий, розмір XL. Худі плед, жіночий, розмір L. І останній легенький чоловічий фліс на замочку, розмір L. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.